Доброго дня! Я, Козиренко Софія, вихованка гуртка «Відповідальне споживання» міського еколого-натуралістичного центру дітей та учнівської молоді Марганецької міської ради Дніпропетровської області. Представляю вашій увазі роботу на тему «Удосконалення системи захисту томату від фітофторозу в умовах присадибної ділянки міста Марганець». При вирощуванні томату однією з головних проблем є пошкодження культури шкідливими організмами. Одним із найнебезпечніших хвороб томату є фітофтороз. Незважаючи на багатолітній досвід вивчення особливостей збудників і розробки методів захисту хвороби, і на сьогодні завдають великої шкоди. У зв'язку з цим пошук методів вдосконалення системи захисту томатів від фітофторозу залишається досить актуальним. Саме тому метою дослідження є вивчення впливу фунгіциду Старк і Квадріс, а також сортових особливостей томату на динаміку розвитку фітофторозу. Завдання дослідження: визначення впливу сортових особливостей на динаміку поширення фітофторозу і томатів, визначення впливу сортових особливостей на динаміку розвитку фітофторозу картоплі, дослідження впливу фунгіциду Старк та Квадріс, розвиток фітофторозу томату. Предметом даної роботи вплив фунгіциду Старк та Квадріс на розвиток фітофторозу томату. Об'єктом є томати сортів Дебарао та Белфорт. Дослідження проводилось протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять другого року на присадибній ділянці міста Марганець. Об'єктами дослідження виступали такі сорти томатів, як Белфорт та Дебарао. Всього було закладено три дослідні ділянки. На двох ділянках ми проводили досліди з використанням фунгіцидів, таких як Старк та Квадріс. Одна з ділянок залишалася контрольною і не мала впливу фунгіцидів. Упродовж трьох років було проведено вивчення впливу сортових особливостей томатів на динаміку поширювання фітофторозу. За даними, наведеними в таблиці, можемо слідкувати, що фітофторозом уражувався як сорт Белфорт, так і Дебарао. Найбільшого поширення хвороба набула у фазу дозрівання та відмирання. Також було вивчено вплив сортових особливостей на динаміку розвитку фітофторозу томату, результати яких наведено в таблиці.
З таблиці бачимо, що у дві тисячі двадцятий та дві тисячі двадцять другий роки досліджень фітофторозу томату не відзначались високими темпами розвитку. Здебільшого цьому сприяє суха і спекотна погода першої половини вегетаційного періоду та недостатня кількість опадів. Щодо дві тисячі двадцять першого року, який навпаки характеризувався, характеризувався невисокими та температурними показниками і надмірним зволоженням повітря та ґрунту, у період вегетації призвело до надмірного розвитку хвороби. Отже, за результатами досліджень сортових особливостей було виявлено, що жоден із сортів не проявив абсолютної стійкості до фітофторозу, але сорт Белфорт Ф один виявився, виявився більш стійким до ураження хворобою, ніж сорт Дебарао. З метою запобігання розпо-, розповсюдження хвороби було проведено оприскування посівів фунгіцидом Старк та Квадріс, що сприяло припиненню подальшого розповсюдження і ураження посадки фітофторозом. З результатів таблиць видно, що сорт Белфорт Ф один у фазу дозрівання та відмирання на контролі у дві тисячі двадцятому році мав значення п'ятнадцять відсотків, у двадцять першому році двадцять шість цілих шістдесят шість сотих відсотків, у двадцять другому році чотирнадцять та шістнадцять відсотків. А на варіант з обрискуванням фунгіциду Квадріс становив п'ятнадцять двадцять чотири та шістнадцять, тобто десять відсотків, відповідно по рокам. В той же час розвиток фітофторозу під дією фунгіциду Старк становив п'ятнадцять двадцять, двадцять та вісім дев'ять та шістнадцять відсотків. З, з результатів таблиці видно, що сорт Дебарао у фазу дозрівання та відмирання на контролі у дві тисячі двадцятому році мав значення двадцять п'ять цілих вісімдесят три сотих відсотки, у двадцять першому році тридцять цілих вісімдесят три відсотки і у двадцять другому році п'ятнадцять відсотків, а на варіанті з обрисканням фунгіциду Квадріс становив дев'ятнадцять та шістнадцять двадцять вісім тридцять три, тобто тринадцять тридцять три відсотки відповідно по рокам. В той же час розвиток фітофторозу під дією фунгіциду Старк становив вісімнадцять тридцять три двадцять один шістдесят шість, тобто десять відсотків. Тобто можна свідчити про те, що фунгіцид Старк має кращі показники на пригнічення розвитку фітофторозу під час досліду. Отже, можна зробити висновок, що використання більш стійких сортів томатів до фітофторозу, а також застосування фунгіциду Старк та Квадріс дозволило отримати меншу кількість рослин, заражених фітофторозом. Саме це говорить про можливість отримати більш високий врожай. Дякую за увагу.